Є принцип Парето, який говорить, що двадцять відсотків зусиль призводять до вісімдесяти відсотків результату. І автор тут говорить, що Парето був неправий тільки в тим, що це двадцять відсотків. Скоріше за все, це десять відсотків, а можливо, це п'ять відсотків. І він говорить про те, що життя людини – це насправді має бути життя садівника, який бере кущ і кожен день відрізає зайве і поливає те, що важливо. Кожен день ставить все, що заплановане на наступний день або на наступний тиждень, під питання. Я можу сказати так, що я культивую в собі цю звичку. Наприклад, в неділю я відкриваю план на наступний тиждень і задаю собі одне просте питання. Що з цих зустрічей, які в мене в календарі, навіть які я прийняв, я можу відмінити? Що я можу закенселити? Він говорить, запрошення на зустріч недостатньо для того, щоб прийти на зустріч.